Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.
На Тернопільщині у минулі вихідні встановлено антирекорд за кількістю загиблих та травмованих внаслідок дорожньо-транспортних пригод. Лише в одній ДТП, що сталося в селі Озерна Тернопільського району, загинуло троє людей, стільки ж травмовані. Дорожня трагедія на Бережанщині забрала два молодих життя, троє людей зазнали травм. 6 серпня близько 13-ї години поблизу села Озерна Тернопільського району водій автомобіля «Сеат», рухаючись у напрямку Тернополя, виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся з автомобілем «Форд Фокус». Зіткнення стало фатальним одразу для обох водіїв – 46-річного жителя Тернопільщини та 38-річного мешканця Львова. У лікарні від отриманих травм 27-річний тернополянин, пасажир автомобіля «Сеат». У цій аварії ще троє травмованих, серед яких 7-річний хлопчик. 7 серпня близько 10-ї години ДТП з летальними випадками сталося між селами Шиболин та Комарівка Бережанської громади. Для участі в огляді місця події була залучена спеціалізована пересувна автотехнічна лабораторія Тернопільського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України. Зіткнення на смузі зустрічного руху з іномаркою «Мерседес-Бенц» вартувало життя водієві та пасажирці автомобіля «Шкода Октавія». Обоє загиблі молоді люди 1999 та 2003 років народження, жителі Івано-Франківщини. Водія «Мерседес-Бенц» затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Вирішується питання про оголошення йому підозри. На даний час чоловік та двоє його пасажирів, серед яких 10-річна дитина, з травмами госпіталізовані до медичного закладу. Ще одна смертельна ДТП сталася у селі Колодіївка Скалатської громади. 22-річний водій мотоцикла не впорався з керуванням та в'їхав у дорожній знак. Від удару загинув пасажир двоколісника, 45-річний житель села Жеребки. 22-річного водія з важкими травмами госпіталізовано. У результаті дорожньо-транспортної пригоди травм зазнала 17-річна жителька містечка Вишнівець Кременецького району. На дівчину, котра переходила дорогу нерегульованим пішохідним переходом, скоїв наїзд водій автомобіля «Ауді». З травмами неповнолітня перебуває у лікарні. Намагаючись обігнати два вантажні автомобілі на смугу зустрічного руху у містечку Вишнівець, виїхав водій іномарки «Ауді». Хоч суцільна лінія дорожньої розмітки забороняла такий маневр, чоловік ризикнув і опинився у кюветі. Внаслідок травми, з якими сьогодні перебуває у лікарні та пошкоджене авто. Відомості за всіма фактами внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 286 Кримінального кодексу України.
Поліцейські проаналізували всі дорожньо-транспортні пригоди, які трапилися за вихідні дні у нашій Тернопільській області, і відповідно зробили висновок, що основною причиною цих дорожньо-транспортних пригод було перевищення швидкості та недозволений обгін в недозволених місцях. Керівництвом обласного управління поліції прийнято рішення збільшити кількість патрулів на дорогах. Відповідно, буде приділена увага саме тим місцям концентрації ДТП, де відбувається найбільше дорожньо-транспортних пригод, а також на всіх трасах міжнародного значення.
У Чорткові виявили підпільний цех з виробництва алкогольної продукції. Незаконний бізнес у своєму будинку організував 51-річний місцевий житель. Під час обшуку працівники поліції виявили 250 літрів спирту, два ящики готового товару, 125 підроблених марок акцизного податку, а також тару та приладдя для виготовлення, фасування і зберігання фальсифікату. Триває досудове розслідування. Поцупив чужий мобільний телефон і побіг у невідомому напрямку. У Тернополі затримали чоловіка, який, ймовірно, причетний до грабежу. Патрульні виявили людину, схожу за описом заявника, неподалік одного з ломбардів на вулиці Анатолія Живова. Під час поверхневої перевірки у чоловіка знайшли чек після продажу гаджету, що за характеристикою був такої ж моделі та марки, що й вкрадений телефон. Деталі цієї справи з'ясовують слідчі. У Тернополі виявили чоловіка, який мав із собою заборонені речовини. Патрульні знайшли у нього 6 паперових згортків із речовиною рослинного походження. На місце події викликали слідчо-оперативну групу.
Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.